Ну, насправді ми щасливі тим, що перш за все, ну, наша стратегія не повторюється, так? <laughs> Бо нема повторів, тобто ми робили все з нуля. Робили, виходячи з тих, скажімо, вхідних даних, які ми отримали від УЄФА, виходячи з того досвіду, який був у Львові у проведенні великих заходів. Назвати це стратегією, ну, достатньо так, скажімо, оптимістично, тому ми називали це концепціями. Чому? Тому що, ну, в нашому розумінні стратегія – це щось, що випадає там за період там, 5-10 років. У нас, ну, настільки добра ситуація, що ми це мусимо зробити швидко, тому фактично ми це оцінюємо скоріше як проект і стратегія проекту. Так? Тобто проект підготовки міста до Євро-2012, він абсолютно підпадає під класифікацію любого проектного менеджменту, тобто є чітка ціль, є чітка візія, є потреба в ресурсах як людських, так і фінансових. І виходячи з тих, власне, потреб, ми і планували свою діяльність. Наступне, будь ласка. Коротко я просто опишу проект і пройдуся по ресурсах, а вже наступні такі конкретні речі будуть презентувати фахівці, які відповідають за кожен з напрямків. Дякую. Наступне. Тобто, що таке євро, ми всі так розуміємо, що це велика подія, але насправді це третя по величині подія, яка, ну, приваблює до себе все-таки увагу не тільки глядачів, а і медіа, і бізнес-середовище. Телевізійна складова є, напевно, найбільш цікава. На жаль, в Україні сьогодні немає такої складової футбольних клубів, нема з чим порівняти, нема звідки це взяти. Але те, що ми маємо від УЄФА, це зрозуміло, що понад 5 мільярдів телеглядачів, які будуть дивитися футбольні матчі, тобто вони будуть дивитися не тільки футбольні матчі, а й, скажімо, це, що вони побачать навколо стадіону, навколо міста. Наступне. Ми поділили це фактично, поділили весь проект на певні такі групи. Тобто для нас важливо було з одного боку виконати очікування УЄФА, з другого боку виконати очікування громадян міста, які мають своє бачення того, що місто мало би отримати від євро. Кожен з них має право на певні побоювання, тому що не завжди та цільова група, яка приїжджає на чемпіонат, співпадає зі стратегією розвитку туризму, наприклад, якщо керівник оперного театру бачить туристів у Львові по-іншому, ніж керівник ресторану чи бару. І тут важливо для нас зрозуміти ці побоювання і таким чином дати можливість людям, скажімо, уникнути тих загроз. Ну і насправді це бюджет, це звичайні такі складові проекти. Наступне.
Ось, звичайно, почати було логічно від головного. Так, головна — це для нас, ми собі визначили місію проекту, яка насправді мала би базуватися на тому, щоб виконати основні очікування і досягнути чогось більшого, ніж просто провести чемпіонат. Тому що чемпіонат триває там 4 тижні, з них групові матчі — це 1,5-2 тижні, і тут для нас це, ну, замалий проміжок часу для того, щоб інвестувати так багато часу і так багато грошей. Тому я не буду читати, насправді я думаю, що кожен з вас якби має свої очікування від цього проекту, але ми старалися їх якось підсумувати. Давай наступний. Ось, грубо підсумувавши це, думаю, що найважче, напевно, оцінити не грошові результати цього чемпіонату. І тут для себе ми взяли досвід, власне, і Австрії, і Німеччини, які невимірні були результати чемпіонату. І це, насправді, це, що ми вже сьогодні відчуваємо, що люди гордяться своїм містом, і це, на відміну від інших міст України, у Львові було завжди. І для нас важливо було це укріпити, і важливо було це розвинути в молодого покоління, яке там на сьогоднішній день роздумує, бути у Львові, чи їхати в Київ, чи переїжджати десь за кордон працювати. Я думаю, що якраз такі великі події дають можливість людям визначитися правильно. Координація зусиль на рівні національному та регіональному дуже важлива, тому що структура управління країни є така, що фактично всі рішення приймаються в Києві. І нам важливо було дійсно використати цей ресурс у підготовці, використати ресурс УЄФА, який буде займатися промоцією міста разом з нами вже під час такої ближчої підготовки. Розвиток інфраструктури. На сьогоднішній день все, що ми говоримо, розвиток бізнесу, розвиток туризму є неможливий без розвитку правильної інфраструктури. Я думаю, що цей механізм, який ми отримали, власне, від УЄФА, такого комплексного підходу до вирішення всіх проблем, коли ми не говоримо про переїзд трамваями чи переїзд тролейбусами, ми говоримо про план мобільності, тобто починаємо думати про відвідувача вже тоді, коли він сідає в літак в своєму рідному місті і приїжджає до Львова, і супроводжуємо його фактично до кожного його місця розташування і назад, з тим, щоб забезпечити максимально його очікування від поїздки. Наступне. Присутність медіа, я думаю, що це, ну, сьогоднішня увага медіа львівських є для нас приємною, тому що насправді в кожного є своя думка, в кожного є, там, напевно, власник певних медіа, але медіа міжнародні — це, напевно, для нас найбільший шанс сьогодні до них достукатися. Достукатися без інвестицій коштів, просто дати можливість людям побачити, що таке сьогодні Львів, що ми робимо і що ми очікуємо від чемпіонату.
Залучення волонтерів, я думаю, Львів тут передує серед українських міст. І це завдяки тим подіям, які були зроблені раніше, це завдяки таким організаціям, як Пласт, які насправді дають молоді певний поштовх до цього. І тут ми є, скажімо, такою ланкою, яка пробує перейти на інший рівень, тобто на рівень організації великих подій, з тим, щоб і на рівень навчання, власне, молоді не тільки мові, але, в принципі, взагалі от роботи з приїжджими. Створення сучасної спортивної інфраструктури. Без цього не можна говорити про розвиток спорту, про розвиток фізкультури. Сьогодні ми розуміємо, що близько 20% коштів, які надходять від чемпіонату, будуть скеровані на розвиток футболу в Україні. І це насправді та база, яку ми в подальшому можемо використовувати. Хоча, звичайно, УЄФА не буде вкладати гроші в будівництво стадіонів, але вони будуть вкладати гроші потім в розвиток молодіжного футболу, в розвиток студентського футболу. І тут, я думаю, що для нас важливо на сьогоднішній день сформувати правильну інфраструктуру, яка дасть можливість реалізувати це. Якщо взяти весь проект, то його можливо розбивати на маленькі кусочки, але насправді це є все складова одного великого проекту. Якщо випадає люба з цих ланок, проект не є здійсненим, тому що багато говориться про те, а що буде, якщо не буде аеропорта, чи що буде, якщо не буде стадіону, звичайно, нічого не буде. Тому для нас є важливо не просто розбити це все на маленькі проекти і шукати розпорядників коштів, шукати тих людей, які будуть реалізувати. Для нас важливо координувати ці всі речі з тим, щоб вони відбувалися всі в одному напрямку. Тому що таким прекрасним прикладом є будівництво стадіону в Донецьку, так, і це перлина серед болота. Так? Тому, на жаль, воно так сьогодні є, тому що випадає цей проект з розвитку стратегії міста. Ми стараємося зробити таким чином, щоб все, що було зроблено, було би потрібно. Кожна гривня, яка була би вкладена, була би вкладена раціонально. Дякую. Якщо ми говоримо про проект, то, звичайно, кожен проект має часові рамки. Часові рамки підготовки до євро є зрозумілими і пересуванню кінець проекту не є неможливий, тому ми повинні здійснити всі інфраструктурні проекти, зробити в 2011 році. Всі проекти організаційні, вони, звичайно, будуть тривати не тільки там до початку чемпіонату, думаю, півроку після чемпіонату, коли будуть підведені підсумки, коли буде фактично вже проведені всі роботи, ми отримаємо назад від УЄФА цю інфраструктуру, яка буде передана їм в управління на час чемпіонату. І це є, насправді дуже, дуже чіткий графік, який ми можемо вести переговори з користувачами, але ми не можемо їх відтягувати фінальну дату.
Якщо ми говоримо про фінансові ресурси, то фінансові ресурси є зафіксовані в двох документах. Це державна цільова програма і міська програма підготовки до євро. Як ви бачите, структура цих коштів є, вона не завжди не співпадає міська і державна. В державному бюджеті 39 мільярдів – це є державні кошти. В основному це кошти, які йдуть на Міністерство транспорту, це аеропорти, залізниці і дороги. Всі решта кошти це є або міські, це коли ми говоримо про громадський транспорт, чи інвестиційні, це коли ми говоримо про готелі і інші об'єкти спортивні, такі як тренувальні поля.